Як Алла Мазур виховує сина Артема чи строго матуся з авторитетною телеведучою? Ми розпитали зірку каналу один плюс один на прем'єрі голівудського мультфільму, в якому вона озвучила професорку океанології. морські глибини кличуть сузір'я телезірок разом з дітьми зібралися у столичному кінотеатрі на прем'єрі мультфільму у пошуках. Дорі побажаємо приємного перегляду. Алло, вітаю вас з прем'єрою. Це вперше в житті ви озвучували мультфільм. Ти був присутній і сам спробував озвучувати, так? Тобі сподобалося, і ти навіть себе бачиш вже у ролі якоїсь з рибок. Так, немо. Ким хочеш бути, коли виростеш? Рекламістом. А чому? Просто мій рідний брат йде рекламістом. Я теж хочу бути рекламістом. Ми тобі бажаємо успіху. Як школу закінчив? Якими оцінки? З найкращими раз з найкращими оцінками тоді ми тебе відпускаємо. Зараз він пробує, мені здається, все. Весь цей тиждень він хотів бути рибалкою. Причому класним рибалкою. Рибалкою десь на рівні міжнародних, очевидно, якихось змагань, тому що я тепер е, знаю, що потрібно купувати німецькі котушки. Вони там краще розмотуються, змотуються, менше заплутуються. Поки що закінчилося все виловом там кількох рибок, принесених додому. Чесно, ради бога, нехай грається. Ар після озвучки мультфільму про рибу син хоче величезний акваріум вдома хоче, і от для нього він ловить рибок. Я якось намагаюся не дуже на цю тему багато говорити, тому що Тьома хлопець наполегливий. Він собі як уявить, то він дуже довго переконувати. Ну поки що ми фокусуємося на тому, що він бере вудочку йде ловити цю рибку. Крім цього, іншого у нас вдома живе улюблений котик, і це теж велика проблема. Якби не постраждали наші рибки від котика. Вам траплялося з Артемом бути у дельфінаріях, океанаріумах, за кордоном чи в Україні? Слава Богу, у Києві це все є. Він ще був зовсім маленький, коли ми ходили в дельфінарії, і можливо там не все ще сприйняв, але. Коли вже підріс, океанаріум на нього справив таке величезне враження, тому що ми ходили по такому тунелю, де прямо над тобою вода. І він тепер регулярно туди проситься, тому що там можеш можна і руку опустити, тільки дивитися, щоб тебе ніхто не вкусив. І там страшенно красивий весь підводний світ. Чи одразу ви погодилися на роль у мультфільмі? Ну, На таку так. По-перше, це таке, знаєте, здійснення дитячих фантазій. Взяти участь, стати одним із персонажів такого класного мультика, як робить Disney Pixar. Плюс це ще така особлива роль, для якої в кожній країні вибирають виявляється дуже авторитетну особу в американському варіанті. Її озвучувала Сігурні Вівер, не тільки голівудська зірка, але й відома захисниця довкілля. Тому мене звичайно дуже потішила така пропозиція. Я е, знаєте з тих дівчаток, які дуже любили в дитинстві програму «Хочу все знати», Я, звичайно, все, що можу, хочу спробувати. Замість медової відпустки Євро 2016. Одразу з під вінця позує фотографом ведуча програми про футбол Олександра Лобода. Пошуках дорі, коли як не в розпал європершості, головне жіноче обличчя програми про футбол, виходить заміж. Власне, вітаємо вас з весілля. Знайомте нас з чоловіком. Знайомтесь, В'ячеслав. дуже приємно, Катя. Взаєм. Ми ще планували весільну подорож поїхати до Франції, але потім трішки переграли цю ситуацію. Що трапилося, чому не втілили цю ідею в життя? Ну насправді ми потім сіли так, вже спланували відпустку, вже купили квитки, хотіли бронювати все. І я зрозуміла, що у цій відпустці, у цій подорожі буде дуже мало романтики. Тому я, Славу, відправила самого. До Франції, а ми потім зустрінемося з ним вже в романтичному місці. Їдемо на Тенеріфе. Ну я спочатку відправляюся у Францію, а потім ми вже зустрічаємося там. Хотіла на острова, поучила на острова. Ким було весілля. Я напевно не здивую, якщо скажу, що мене викрав співведучий про футболу Ігор Циганик. <сум> І потім свідкам довелося викупати мене для нареченої весілля. Це в першу чергу сукня. Я вибирала з подружками дуже довго, місяці 4-5, мабуть. Їздили по всім салонам, дивилися там в інтернеті різні каталоги. Я вивчила всі марки весільних суконь. Я дуже здивована, що ну, в Україні насправді дуже багато українських виробників класних, які шиють дуже круті сукні. Саме от у українського виробника в мене сукня була. Я її обрала, знайшла її у Львові. От одразу одягнула, подивилася на себе в дзеркало і зрозуміла, що да, це моє. От я хочу бути от саме от такою нареченою, такою королівською, зважаючи на те, що ми зустрілися на прем'єрі. Мультфільму дитячого, то, звичайно, хочу запитати про поповнення в родині. Ну, Катя, ще два дні минуло з весілля, ще, ще весільна подорож попереду. Чи не при Надії? Ще ні. Але думаєте про поповнення в родині найближчим часом? Чи поки почекаєте? Я скажу так, що на острова ми їдемо не тільки загорати і купатися.